Хлопці, дивіться, що в мене є. Це mecool K M сім плюс із сертифікацією Netflix чотири ка ейч ді ар, та ще й сертифікацією Dolby. А ще в нас тут є ось такий голосовий пульт, який можна керувати не тільки вашим ті ві-боксом, але й гучністю вашого пристрою, який підключено до цього ті ві-боксу. Це чи саундбар, чи звукова панель, чи ваш телевізор, чи щось інше. <laughs> Та ні, шуткую. Це, ну, звичайно, звичайно, це телевізор. Цей ті ві-бокс на AMLOGIC S дев'ятсот п'ять Y чотири, і це сертифікований Google ті ві девайс. Так що з оглядом на каналі Технозон Україна поїхали. Почнемо, звичайно, з AliExpress. Ми бачимо, що на старті продажу він коштує сімдесят сім баксів, і це досить непогано для сертифікованої новіночки, такі новинки, для сертифікованої новинки з ей ві один кодеком на цьому процесорі, на Google ті ві, який є на базі Android одинадцять, та ще й з формулою пам'яті два на шістнадцять. Це ді ді ар чотири пам'ять, ну, що, що я вам скажу. Процесор сам по собі це, це такий собі енергоефективний варіант процесору AMLOGIC S дев'ятсот п'ять ікс чотири, це S дев'ятсот п'ять Y чотири на Cortex а тридцять п'ять ядрах, чотири ядра по два гігагерци. Е, і ви знаєте, що я вам хочу сказати? Що оця ціна, ось, ось ця ціна, вона не остаточна, бо у посиланні під цим відео, у опису під цим відео є посилання на усіх перевірених продавців цього ті ві-боксу, де ми його купували. А ось дивіться, він є в нас шістдесят два бакси. Ой, це я з якимсь пультом обрав. Ой-ой-ой, це він шістдесят два бакси коштує, шістдесят три бакси. За шістдесят три бакси це досить непогано, слухайте. А, тобто, у посиланні під цим відео є актуальна ціна цього ті ві-боксу. А, також підписуйтесь на цей канал та натискайте дзвоник, щоб не пропустити е, подальші наші огляди. А я про цей ті ві-бокс почну вам е, з результатів е, деяких тестів, щоб не зупинятися на них, на них у огляді. Дивіться, е, в нас є AnTuTu тест, це вісімдесят тисяч сто два балі, сто два бали, і це непогано для цього типу процесору. Тут mecool попрацював, mecool чи Skyworth? Так, Skyworth. Бо цей ті ві-бокс mecool замовив у компанії Skyworth, і Skyworth робить речі. Повірте мені, це досить якісні ті ві-бокси, це досить якісні телевізори і це досить якісна техніка, тому ми не боїмось його рекомендувати, це я таки спойлерю.
Далі, в нього, якщо брати ігрову потужність, то це у iStorm Extreme п'ять тисяч дев'ятсот з гаком балів. У iStorm Unlimited це максимальна колич-, це максимальна кількість балів, і це теж досить непогано. Це навіть ліпше за ес дев'ятсот п'ять ікс чотири у деяких ті ві-боксах. Реалізацію цього процесору ес дев'ятсот п'ять ікс чотири. Тести швидкості мережевої ви бачите на своєму екрані. Я вам хочу сказати, що це теж досить непогано, але ви повинні розуміти, що чим далі ваш ті ві-бокс, тим гірше буде сигнал. І це стосовно усіх ті ві-боксів, які є, бо бувають такі кадри, які мені пишуть: ти е, збрехав, ти сказав, що цей ті ві-бокс е, має там двісті мегабіт, а я поставив. А де ти поставив? Та я поставив у сусідній, там, у сусідньому будинку, чи в мене тариф п'ятдесят мегабіт, а ти, ти, ти збрехав, гад такий. Ну, хлопці, будьте розумніші. А, далі, а, в нас є Dolby Audio о, ліцензія, це для Netflix, є ей ві один кодек, і в нас є функція керування а, пультом о, цим е, не тільки ті ві-боксом, але й вашим телевізором чи звуковою панеллю. Ви можете це запросто зробити. Тобто ви теж бачите цю картиночку, <laughs> картинки, картинки, картинки. Зображення. Ви бачите ці, ці зображення, де є підтвердження цього дії, цього дійства, ось так ось скажемо. Ну що, посилання під відео, переходимо е, на розпаковку і будемо потім тестувати і робити висновочки. Поїхали. Ну що, звичайно, це Google ті ві, як я і казав, і мені це не, дос-, не дуже подобається, я поясню чому. Бо цей Google ті ві це е, такий самий, як у Google Chromecast двадцять двадцять, бо в нас немає тут рекомендацій е, з додатків. Ви бачите тут рекомендації самих, сами, самого контенту, який ви можете обрати е, та почати, почати дивитися, прикупивши. Але давайте спробуємо його перекласти на українську мову, і ми повинні це перевірити. Я, я це е, роблю для того, щоб ми з вами розуміли, чи це можна зробити. Є в нас українська, це дуже добре. Переклали, поїхали далі. А, дивіться, інтерфейс змінюється. <laughs> Досить. Є пошук, головна, додатки, біблі-, бібліотека. І все. Якщо ми оберемо керування сервісами, то ми тут можемо вибрати тільки сервіси, якісь по типу Prime Video чи Apple ті ві. Інших сервісів додати е, Просто не можемо. Є ось така панель «Ваші додатки», і є в нас там додатки та бібліотека. Дивіться, додатки та бібліотека. Додатки – це, по суті, Play Market, але ми маємо з вами деяку проблему, бо ви повинні сказати Google Play Store, і воно відкриє Apps, ну це в українській, в україноязичному варіанті. Але якщо ви хочете відкрити Play Store, то вам чи доведеться переходити на російську мову і казати Google Play Store, тоді він відкриє, чи йти тут у додатки, шукати його е, власноруч. Давайте додатки, е, показати усі додатки, показати системні додатки і шукати власноруч цей Google Play Store та тут обирати відкрити. Давайте я знайду його, бо давайте показати системні додатки. Де він та, там той Google Play Store ще? Ось Google Play Market. І ми, а, ну він, бачите, тут Play Market називається. Тому і він відкривається, Google Play. А, тому, ну, ось це так порізано. Тобто голосовий пошук працює. Якщо ми скажемо тут, наприклад, фільм Черкаси, Черкаси. О, спрацював голосовий пошук. Дивіться, як це буде е, виглядати. Він знайде фільм Черкаси. Ми нажимаємо, ми натискаємо і бачимо тут узяти на прокат, купити, список перегляду. Тобто це е, в нас такий собі варіант придбати. <laughs> Але це не варіант для нас, зовсім не варіант, хлопці. Ну, то й ладно, давайте підемо подивимось технічну конфігурацію цього ті ві-боксу. І це в нас, як я казав, Skyworth Digital, чотири ка Google ті ві Box, бренд mecool, це просто бренд, два на шістнадцять, є Bluetooth, і це процесор Cortex а тридцять п'ять, чотири ядра по два гігагерци. Гігагерци, за дисплей в нас, ну, це відеоприскорювач, це Mali джі тридцять один, мережа в нас п'ять гігагерц, ну, вже бачите, бачили тести, і тут ми не будемо зупинятися. Доступу до температури в нас немає, тому тротлінг-тесту та моніторингу температури не буде. І кодики в нас є, А В нуль один кодик, який ми зараз перевіримо. Тобто, о, он він, А В нуль один. А далі ми з вами почнемо відразу тестувати мультимедійні здібності цього ті ві-боксу, бо, бо немає сенсу ще один раз показувати якісь сухі цифри. Давайте почнемо відтворювати дику річку, яку я знімав власноруч. Це чотири ка ейч ді ар ролик шістдесят еф пі ес. Дивіться, в нас, давайте статистику для адмінів покажемо.
І це в нас, ну, є дев'ять стартових дропів, поки ми клацали чотири ка шістдесят еф пі ес ві пі дев'ять. Але цей ролик, якщо ви увімкнете на чотири ка телевізори, та ще й з ейч ді ар, то ви побачите, що він відтворює у чотири ка ейч ді ар з ей ві нуль один кодеком, і в нас немає ніяких питань по тому, як цей YouTube працює. Він відтворює будь-який контент, який є у YouTube. Також це стосується Netflix. Тут є сертифікація, ви можете використовувати будь-які стрімінгові сервіси, він буде працювати, будь, будь то Netflix, megogo, чи Sweet ті ві, чи ю ті ві, будь-який Prime Video, Disney плюс, усе, що забажаєте. Давайте оберемо Netflix. В нас є, по-перше, дивіться, я вам зараз покажу, просторовий звук. От я вам зараз мишкою покажу. Просторовий звук. Це нова фішка Netflix. Окрім п'ять один та ну, Dolby Audio звуку, тут є ще й просторовий звук. Якщо у вас стереосистема, то він, ну, це такий Spatial Audio, Audio, Шпатель Audio його називають. Можете почитати у гуглі, що це таке. Але Netflix відтворює у максимальній якості чотири ка ейч ді ар без, без будь-якого, без будь-яких питань. І якщо ми з вами підемо до налаштувань, то ми з вами побачимо, що тут адаптивний ейч ді ар. Дивіться, якщо ми підемо у систему, ні-ні-ні, це не у системі, це у зображенні та звуку. Якщо ми підемо у додаткові налаштування екрану, то в нас тут є е, варіант обрати, як відтворювати, чи то буде постійний ейч ді ар, чи адаптивний ейч ді ар, та є підтримка чотири ка шістдесят герц від чотири ка шістдесят герц до чотириста вісімдесят пі шістдесят герц. У додаткових налаштуваннях звуку ви можете просто обрати автоматичне чи е, пробрасувати звук. Але е, що стосовно звуку, в нас є тести, це Dolby Digital Plus та Dolby Digital. Е, ніякого ді ті ес ми наразі не пол-, не отримали ні ді ті ес, ні ді ті ес ейч ді, і не отримали Dolby Audio, Dolby Atmos. Це така є в нас фішка, але не думайте, що ви не зможете дивитися ді ті ес фільми, ви можете використовувати Vimo Media Player, який може конвертувати ді ті ес у Dolby Audio звук об'ємний, тому це не є проблема. А якщо ви підете у Remote and Accessories, то ви можете е, зробити е, налаштування, е, налаштувати кнопки дистанційного керування. Тобто цей пульт підтримує керування інфра-, через інфракрасний порт додатково, він Bluetooth, але підтримує таку штукенцію. Ви можете з цим працювати. Повернемось до додатків. Зараз ми з вами протестуємо можливість відтворювати надважкий контент з зовнішнього жорсткого диску чи з зовнішнього ес ес ді, але ви повинні розуміти, що тут ю ес бі два нуль і є проблема з живленням саме для жорсткого диску. Тобто, якщо це не ес ес ді, то це повинен бути жорсткий диск з підтримкою зовнішнього е, живлення. Ось так. А ми зараз починаємо відтворювати Gemini, це тестовий, це тільки для тесту, на шістдесят гігабайтів, це надважкий фільм, чотири ка шістдесят еф пі ес, і він повністю гарно програється. Ми можемо робити перемотку, ми можемо якісь темні сцени постійно. Я Давайте на початок перейдемо. Можемо почати програвати е, заново чи спочатку, і він досить непогано працює. Тобто в нас немає питань по відтворюванню контенту з зовнішнього носія, але ви повинні розуміти, що це може бути ес ес ді-диск, якщо ви не можете дати додаткове питання. Живлення. Якщо вам потрібне, потрібно підключити сюди повноцінний диск, то це буде ну, диск з зовнішнім живленням. Давайте спробуємо о ті ті-сервіс. Ми спробуємо на прикладі Sweet ті ві. Ми робили його огляд. Якщо хочете, я, я розмістив посилання на огляд у опису під цим відео, є посилання. Е, і є в нас... Е, ні, в нас немає проблем з відтворюванням Full ейч ді контенту, Full ейч ді е, каналів. Дивіться, це тисяча вісімдесят пі ейч ді канали, досить непоганої якості. Вони спокійно перемикаються, нічого не зависає, і це означає, що о ті ті-сервіси та iptv тут будуть відтворюватись теж, теж без перешкод. Але а, технозон не технозон, якщо не спробує відтворити якийсь контент е, такого собі характеру, ну, наприклад, на п'ятдесят чотири гіга Чорна пантера Ваканда на віки. Ну, це роздача. <laughs> Хлопці, я повинен все замальовувати, бо дуже-дуже YouTube нас, скажімо так, ругає. Так, поїхали, поїхали. І він почав відтворюватись без будь-яких перешкод. Тобто цей ті ві-бокс, це Google ті ві, так, він сертифікований. Так, в нього є деякі проблеми, про які я зараз, ну давайте я поставлю перемотати десь на, на третину, поки він перемотає. В нього ви повинні, якщо ви його придбали, ви повинні вимкнути відразу заставку, яка з'являється згодом, якщо ви не використовуєте ті ві-бокс. Бо якщо ви її не вимкнете, воно на деяких додатках виходить ця заставка, і ви не можете з неї вийти. Це є проблема, але це не така проблема. Це є путі, є в нас вихід просто відключити.
Але роздачі тут працюють добре. Що стосовно ігор, то я не рекомендую тут грати зовсім. Я тут встановив деякі такі казуальні ігри по типу Beach Buggy Racing, бо можна використовувати пульт мій. Але це ті ві-бокс для програвання медіаконтенту та відеоконтенту з будь-яких носіїв і з будь-яких, скажімо так, джерел. Але... Але пограти тут у щось можна. Я не буду казати, що це неможливо, але пограти можливо, але я не буду казати, що це неможливо. Але ви повинні розуміти, що я б не встав встановлювати сюди якийсь там Shadowguns Legends чи Asphalt дев'ять чи щось інше. Так, це може навіть і буде, це може і робити, але я е, категорично проти. Ну що, виходимо та е, резюмуємо дане відео. У якості висновків скажу, що цей ті ві-бокс – це досить непоганий варіант. Але ви повинні розуміти, що вам а, достається за цю ціну за шістдесят, там, два, за шістдесят три бакси а, Google ті ві, це по-перше. По-друге, у вас не буде нормального глобального голосового пошуку. Це не дуже добре, але я їм не користуюсь зовсім. А якщо не брати увагу на ось ці якісь псевдопроблеми, то це досить непоганий ті ві-бокс, і ми його, звичайно, рекомендуємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.